Змагання були організовані з метою підбиття підсумків навчально-тренувальної роботи, пропаганди та розвитку шахів серед дітей, а також визначення найсильніших спортсменів для участі в чемпіонатах України серед юнаків та дівчат у відповідних вікових групах.
Этот турнир собрал более шестидесяти участников с разных э, уголков нашей Житомирской области. Э, Он традиционный. Э, Как вы знаете, что чемпионаты области проходят э, начиная с сорок восьмого года, и также и детские турниры э, традиционно проводятся, дети отбираются на чемпионат Украины.
В змаганнях взяли участь юнаки та дівчата дві тисячі третього року народження і молодші, які мають спортивний розряд з шахів. Змагатись приїхали більше шістдесяти юнаків та дівчат з багатьох районів нашої області. Незважаючи на молодий вік, вони вже мають спортивні досягнення.
Я займаюся чотири роки шахами, у мене є декілька медалей і багато грамот. Вони мені дають те, що в мене успіхи у школі, я розвиваю свій розум.
Маю п'ять, п'ять кубків, шість медалей і тринадцять грамот. Шахи – це для мене, ну, як захоплення дуже велике. Мені вони дають логіку мислення. І завдяки шахматам я став дуже відомий і розумний.
Переможці чемпіонатів у вікових групах серед юнаків та дівчат здобули право представляти Житомирську область на чемпіонатах України.